Це правда чи це просто придумали для реклами села?
Ні, це не для туристів. Це спокон віку, скільки я пам'ятаю, то все говорили. Раз люди говорили, значить, то воно там було.
Термальна вода знайдена давно, але вона була, як кажуть, скважину зробили, трубу пробили, то все, а потім вона була закрита, потім зробили ванни були для доярок. Ця вода, як у нас, є у Карлових Варах, і ще далі ця краще.
Виходить, що курорт під носом, лікувальні води під носом, а людям сільським то і нікуди. Ясно, як хтось тюкнув на весіллі, так...
Так. <laughs> Це найкращі ліки навіть на другий день.
Щоб я кудись виходила, як кажуть, вийшла, поїхала жити кудись, ні. Кращого села нема. Тут хто не приїде, подивилися, кажуть, там що внизу воздух і що тут, велика різниця.
Переважна більшість людей знає про село Велятино через те, що тут розташовані термальні води і курорт. Менша кількість людей знає Велятино через те, що з ним пов'язана історія, легенда про велета опришка Пинтю. А ще менше людей знає про те, що тут було до того, як знайшли термальну воду, адже понад 800 років існує Велятино.
Велятину, як і сусідньому селу Шаян, неймовірно пощастило. Наявність мінеральних джерел зробило ці села популярними серед туристів та людей, яким необхідне оздоровлення. Окрім всього, легенда про опришка Пинтю, якого прозвали за богатирську силу велетом і начебто родом із цих країв, додали Велятину шарму та загадковості. Однак при вивченні села треба врахувати два фактори. Легенди не завжди відповідають дійсності і спотворюють реальну історію. По-друге, за ширмою легендарних історій завжди знаходяться прості гірські люди зі своїми клопотами, турботами, повсякденним життям, які часто навіть нічого не знають ні про опришків, ні про термали. Вбачають у них єдину перевагу – це прийняти на ніч туристів, бо ж самим на оздоровлення не вистачає часу. Ми сьогодні розберемося, де межує правда з легендою і як виживали місцеві люди, коли ще і гадки не мали про термали.
Я чула, що з цим селом пов'язані легенди. Цікаво, що відповідає дійсності, а що ні?
Нічого не відомо.
Ну добре, дякую. Легенди, які оточують село, ну просто багато легенд, з яких я намагалась вилущити, що правда, що ні.
Все правда. І казали за нього, що тут є морське око у лісу. І там можна було, як кажуть, у то, і спуститися, і вийти у Тису. А вверху, під лісом, там є Пинтьова кухня була.
Там їсти йому готували, там у нього була печера, там у нього все було. Там навіть і тепер ще рози є такі, що ще повністю не пропали.
Він був звідси родом, значить, лишилися якісь його нащадки?
Да. Да. Він був звідси родом, ну, а нащадки там вже, то вже діди, прадіди, пра-ра-ра, пра-пра-пра-пра.
А не залишилося за ним якихось, знаєте, як лишається якась хата стара, ще щось.
Ні. Ні, нічого нема.
Артефактів, які б свідчили, <laughs> що він реально тут існував.
Ні, ні, ні. Нема такого нічого. Тільки той замок є, що розрушений, то видно все, і більше нічого нема.
Так, музей стояв на території, на власній, ну, на частній території. Музей був. До війни він, ну, заснований нашою старостою Жанною Миколаївною.
Оті всі легенди, які ходять, це правда чи це просто придумали для реклами села?
Ні, не придумали, то є правда. Я один раз ходила, мене водили туди в ліс, де була пинтьова кухня. Так, гора така, по грибу ходили, то мені показали, що тут була пинтьова кухня. Там ще є так, ну, як казати, видно, що щось було, бо каміння так, як змуровано, ну, що, видно, що щось там було, тільки давно.
Ну, знаєте, можна підмурувати для туристів хоч що і хоч де.
Так що ні, це не для туристів, це спокон віку, скільки я пам'ятаю, то все говорили. Раз люди говорили, значить, то воно там було.
Ця легенда про те, як він тут стріляв із гори з дерев'яної пушки і вгатив у Хустський замок, розрушив його вистрілом.
То вже легенда, звісно, <laughs> бо Хустський замок розгромив не Пинтя Велет, а розгромили, ну, не знаю, казали, що грім, блискавка вдарила, а там Бог його знає.
Ось так виглядає сьогодні Хустський замок, який став частиною історії про Пинтю. Містечко Хуст знаходиться зовсім поруч Велятина. Настане час, і я обов'язково про нього також розповім.
От саме по цьому замку, який належав колись паничам, опришок Пинтя вгатив із своєї дерев'яної гармати, завдяки чому і став популярний серед усіх бідняків даної місцевості. І саме звідси найкращий вигляд на село Велятино.
Немає сумнівів, що постать опришка Пинті насправді мала місце у історії. У кінці відео розповім детальніше, хто він був такий, чим прославився і звідки родом. Тому не перемикайтеся. А наразі, що там з термальними водами, адже інформація про те, як і коли їх знайшли, практично відсутня. Тож йдемо до людей. Вони завжди знають більше, аніж Вікіпедія.
Термальна вода знайдена давно, але вона була, як кажуть, скважину зробили, трубу пробили, то все, а потім вона була закрита, потім зробили ванни були для доярок, для сільських людей, для доярок. А потім зробили вже комплекс такий, там тільки ванни були три. Три були ванни, а потім вже розширилося, то все так.
Ну, а як взагалі знайшли її?
Вони бурили, да, вони бурили, всі говорили, що тут є такі води, що то все. Ця вода, як у нас, є у Карлових Варах. І ще далі ця краще.
А які властивості її?
Там вся таблиця Менделєєва. Бром, йод, йод, желізо, все, все, все.
50 років точно вже є. Я ще в школу ходила, коли геологи щось шукали, не знаю, що шукали, знайшли цю воду. Пробурили, потім запечатали, там ще колгосп був, построїли здання, там були ванни.
Туди не могли просто так люди йти, тільки ті доярки, що в колгоспі працюють.
Ну так, да, то було для колгоспнику, для, ну як казати, для таких, хто прості не їздили, а далекі взагалі не їздили, бо то було не розрекламовано. Воно вже потім, як басейни построїли, викупили.
От я ходила купатися десь у 90-х годах.
Там уже були якісь
Ванну. Ванну. Не було того басейну. Я ще ходила у ванну, бо в мене нога поламана, і я пам'ятаю, що я ходила, приймала ванну.
В 90-х роках вже були ванни. Чи не ті, то ванни, що мені казали, що там пускали лише колгоспників, якби хто робив у колгоспі, то так було?
Може і так, бо я робила, працювала в колгоспі. Я тепер не знаю, я ні басейну не знаю, що там у тих басейнах, які там басейни, поняття. Я ходила у ванночку. Там було 3-4 ванни, там була масажистка, там був зубний врач, така 52-поверхова комнатка, така здання, не комнатка. І все.
Так цікаво, там люди приїжджають, Бог знає звідки лікуватися, а виходить місцеві самі селяни, велятинці не ходять.
Тепер да. Ні, ні, ні. Я туди не ходила ніколи туди більше не була.
А другі ходять, от сусіди ваші, хтось ходить із самих місцевих, чи їм ніколи?
Я сусідка ходила осінню, там бо безплатно дають таким нам під Новий рік, та ходила. Зять мій ходив безплатно, там много ходило безплатно, що там для велятинських вроді, а да, є щось, якась під Новий рік скидка якась там, що можуть безплатно там ці 5, чи скільки ванн приймати.
Пільги. Я думаю, що люди на місцеві настільки трудолюбиві, працьовиті, що їм просто і ніколи, точно, що я...
Я не мала часу. Я не мала. Я на робота, порядку вдома, порядку на городі, копання, сіна, все, корова.
Так що виходить, що курорт під носом, лікувальні води під носом, а людям сільським то і ніколи.
Да, ну я вам
А ви в колхозі ким працювали, щось робили?
робоча просто. Я в теплиці працювала, в тепличному там, ну, раз у склянчинах, ну, під склом, далі в пленочної. Далі працювала, там у нас була Яблуні. То там був все сад, буде тепер, як іти в Хуст, і ця сторона, і ця, то все було у декоративних таких яблуньках. Там їм працювала.
А тепер що з яблуньками?
А далі брала рукавиці шити, бо як після того, як поламала ногу, не могла вже ходити. Та ж далі на фабрику пішла до Хуста шляпну. А там я 6 років попрацювала, а далі, кажу, поламала там ногу. Не там, а й вдома, але в той момент я залишила і брала дому, давали нам рукавички шити такі роботи. Живу.
Божечку.
Живу. Я якось, слава Богу, духом не падаю.
Ви молодченька. І всміхаєтеся, гарно всміхаєтеся, значить, хочете жити і любите життя.
Я просто то з дітьми, то з посторонніми, в мене немає, слава Богу, униния.
Слава Богу, так і має бути, щоб не було униння, а я вам бажаю здоров'я і прожити 100 років.
А я дякую, що
Здаються кімнати ледь не у кожному будинку. Тут можна не тільки зупинитися, але й купити козяче молоко, сир та багато всяких смаколиків. Велятино було заможнім селом давно, незалежно від термалів, які знайшли у певний час. Тобто і до того, як відкрили цю лікувальну водичку, Велятино дуже навіть добре себе почувало.
У них були поля, в них були землі, вони на землі працювали, в них були коні, корови, воли, і вони так працювали, сіяли, копали, то все робили.
У нас раніше був колгосп, була ферма, була бригада польова, все було, люди займалися. А мужики виїжджали.
Це ви зараз говорите про радянські часи, я так розумію.
Ну да, да.
А як вони тоді виїжджали? Куди виїжджали?
Виїжджали на лісоповали, на стройки, на все.
На лісоповали?
Ну да, всюди.
Ого.
Хто куди міг, туди виїжджав.
Так, на важкі такі роботи.
На важкі роботи, а як? У нас як літо, то у нас мужику було дуже мало.
Що вони робили, які роботи робили?
Да, на стройці. На стройці.
Десь там на Росії ви маєте на увазі?
Да, да.
Так що фактично це
На Уралі, коротше, всюди туди, Перм, Урал. Далеко їздили, заробляли. Можете представити, коли вони їхали на лісоповал в снігове до поясу за зиму. А як? То все дорого давало. То комусь кажеться, що в нас такі хати, то що ми дуже хорошо живемо. Звісно, люди дуже роботящі, люди ходили все життя, заробляли, то й строїли. А якби не їздили, то так би не жили. А зараз добре, бо є термальні води, є робота для людей. Люди приймають, ну, то трохи село піднімається.
Велятино велике і гарне село. Зрозуміло, що туризм позитивно повпливав. Тут є все необхідне для життя, звісно, тут багато крамничок і ресторанчиків, вся інфраструктура. І люди, напевно, нікуди звідси не хочуть їхати.
Ось такі ось стежки і стежечки до гори і вниз, до гори і вниз. Ось таке воно типове Велятино. Не всюди, звісно, асфальтова дорога. Як завжди, у кожному селі провулочки <laughs> і бічні вулички. Ось такі, встелені каменем, гравієм. Але це не заважає місцевим мешканцям почувати себе повноцінно і, можна навіть сказати, комфортно. А он там на горбку стоїть церква. Спробую знайти до неї підхід, щоб зняти традиційно для вас найгарніший краєвид. А тут збереглася стара дзвіниця. Від однієї церкви до іншої ведуть отакі сходи, отака стежечка. Це свідчить про що? Про те, що всі церкви і конфесії між собою дружать. Раз такі стежки поміж собою викладають. Раз я піднялася до однієї, то вже сам Бог велів мені підійти і до другої. Он, зараз я вам покажу, з якої гірки я прийшла. Он від тієї церкви. Ось воно, яблучко розпусти. А може й не розпусти, можливо, мудрості чи солідарності, адже я його знайшла на стежці між двома церквами.
Сьогодні велятинські садиби не поступаються європейським курортам, а місцева молодь, попри всю складність сьогодення, нікуди не поспішає, не рветься і хоче працювати на своїй землі.
Дуже складна ситуація, але з ким не розмовляєш, хто не приїжджає, всі хочуть одного – повернутися просто додому. Тут повітря, тут життя вирує повністю. Тут у нас були різні фестивалі, був Пинтя-фест, було Фестиваль косарів. Скажу вам так, що село наше дуже насичене молоддю, дуже. То їдуть учитися, всі повертаються. Село настільки живе було до початку війни. У нас є що показати, де працювати, є дуже багато робочих місць. У нас є туризм, у нас є близько Шаян, також туризм. Ми розвиваємо своє, хочемо бути тут, залишитися тут, хочемо працювати вдома, покращувати все, щоб було де прийти, що показати.
Бажаю вам від щирого серця, щоб як закінчиться війна, щоб все вернулося на свою колію, і всі, які от те бажання мають, про кого ви щойно розповіли, щоб вони повернулися додому.
Дякую.
Крім термалів та легенд, Велятино має ще одну родзинку, і місцеві люди з радістю діляться її інгредієнтами.
На всіх свадьбах подається дзяма, на люба гостина в домі подається теж дзяма. То є невід'ємна частина свята, дзяма. Дуже смачна.
Ясно, як хтось тюкнув на весіллі, так...
Так. <laughs> Це найкращі ліки навіть на другий день. <laughs> Не треба нічого, дзями, кружку дзями випив і все. Вона дуже смачна і корисна.
Так що беріть на озброєння. А з чого є, крім курки, що там іще входить?
Там іде морковка, цибуля, сметана. Хтось додає трішки муки білої, хтось кукурудзяної.
Це щось схоже, як на підбивану фасолю, тільки без фасолі.
Так, але смачніше набагато. І петрушка. Зелень має бути обов'язково.
Ми рекомендуємо.
Це вам потрібно скуштувати.
<laughs> Добре, я не проти.
<laughs>
А що ж з опришком Пинтею, запитаєте ви? Насправді, найвідоміший у цих краях опришок народився не тут, а неподалік міста Деж, що знаходиться на заході Румунії. Тому румуни також вважають його своїм героєм. Про нього написано книги, вірші, знято фільми. Григор не був пересічним розбишакою. Син румунського шляхтича отримав гарну освіту, володів кількома мовами, подорожував Європою. Чому Пинтя утік зі служби в австрійському гарнізоні, нікому не відомо. Але так чи інакше, нападаючи на купців у Марамороських горах, Пинтя був серйозною небезпекою для тогочасних політиків, і йому вдалося організувати селянське повстання. Життя Пинті було коротким, однак тривалий час після його арешту і страти горами промишляли опришки, які і далі називали себе Пинтею. Можливо, тому і найближчі села прагнули розділити поміж собою часточку слави знаного розбійника. Так чи інакше, легенди допомагають місцевим людям вірити у казку і понад усе любити свій загадковий мальовничий край. Яка різниця? Правда це чи вигадка, ця вся історія про Велета Пинтю. Самі велятинці не задумуються над цим, а працюють, не покладаючи рук, аби прикрасити своє село.
Просто працюємо, робимо, щоб у нас все було, стараємося. Ми, не, як кажуть, не привикли на подачках, а ми самі собі все робимо так, щоб у нас було все хорошо. Щоб я кудись виходила, як кажуть, вийшла, поїхала жити кудись, ні. Кращого села нема. Тут хто не приїде, подивилися, кажуть, там що внизу воздух і що тут, велика різниця.
Ви патріот. Наступним разом поїдемо з вами у дуже колоритне село Королево. Сходимо у гості до ромів. Тому обов'язково підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, якщо вам, звісно, цікаво.
Я знаю, що це циганський табор у вас. Розкажіть мені щось таке, щоб ми розвіяли оці стереотипи, так? Що всі роми – це тільки люди, які там крадуть,
Короче, ці не наркомани, не крадуть, не п'ють, ну п'ють мало.
Не п'ють.
Ну так. І короче, порядні люди, никайте, вулиця чиста, добре, усе.
Давно гадали у нас у таборі. Тепер вже всі, ну, хороші люди, віруючі, нормальні люди всі.
Віруючі. Баптист.